Так, що хрюканете, га? Зараз лопату візьму. Підчищаємо в них. Оп. Скажіть, добрий вечір, товариші підписники каналу Д Х Т. Як ваші справи? Да? Хрюкани. Так, одне, мабуть, я вас корито заберу, ви його. Оп. Коротше, треба, треба вже проводити воду. Може, займуся цим усім ділом на днях. Щас цих хлопчичків і дівчинок підчистю. Утром був, прийшов, попідчищав їм тут, значить, красоту навів. Все, до вечора вони вже справились. Ну, по суті, що я скажу, вони ж ростуть, да? Ростуть, і все нормально. Оп. В туалет ходять так, як треба. Так, кстати, і небагато, бачите, бо я їм трохи підстеляв. Ну що тут, лопата. Утром лопата і вечором лопата. Їх тут що у нас виходить? Скільки вас тут? Троє, четверо, п'ятеро, шестеро голов. Ну і на шість голов, я думаю, що дві, дві лопати таких снігових утром і дві лопати вечором. Це нормально. Та й плюс до всього це ж воно у нас із тирсою. Так, все тут є. Красота. Трохи висипають, бачите, комбікорм. У кормушки просипають. Ну, без цього ніяк. Люба свиня, люба кормушка, яку б ти їм не постав, хоч і золоту, все одно вони будуть трохи висипати. Так, оп, я тут підчистю. Так. І як завжди, у нас усе по стандарту, ви знаєте, зараз, по суті, дуже нічого не міняється. Оп. Так, хоп, хоп. Так, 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 так. Все, красавчики наші. Фух. Стружечку зараз візьмемо. Як завжди, проход по цей. Тут почистили. В общем. Коротше, буду випилювати. Є в мене підписник Вітя Коновал. Е, Віть, привіт. Коротше, балакаємо це, і він каже: "Коль, ну, звісно, фігня виходить, все одно, каже, в твоєму сараї.
Із-за того, що прохода, по суті, хватить. Я тоді думав, що я буду мотоблоком сюди заїжджати. Е, з навозною оцією е, ямою для, ну, для цього, для не, не навозною, а для сечі. Я вирішив трошечки, мабуть, успокоюся з такою думкою і поки що дуже лізти сюди не буду. Тому що конденсація буде літом їм проблема. Воно оці випари, оці всі діла. Ну, коротше, думаю, що буде кака. Не знаю, щось в мене така думка. Воно буде тут аміак постійно стоять, воно і так його хватає. А за счет оцієї штукені, що буде стьок. О, от ти ненормальне, ну. Так, Чак Норріс, іди сюди. Це Чак Норріс, який самий маленький. У нас був Джон Вік, Джона Віка виростили, а це у нас тепер Чак Норріс. О, ну такий жвавенький цей. Все нормально, Чак Норріса трохи підростимо і буде красота. Ну і коротше, Вітя мені каже: Коль, <laughs> роби так, щоб у тебе проблем ніяких не було по поводу оцього от прохода по сараєві. Випилюй збоку, теж такий самий роби жолоб і не муч себе. Лопатою вигріб, вивіз і ніяких ділов. Да, времени займає це все діло, но проход у тебе буде чистий, сухенький, і проблем в тебе, виходить, ніяких тоді не буде. Ну, в общем, щось я так подумав, подумав і рішив, що підписники мої временами бувають дуже праві, і я все одно прислухаюся до кожного. Так що, ну, буває таке, знаєте, напишуть якусь бредятину, того що таке воно не влазить ні в тин, ні в ворота. Ну, а буває, щось напишуть люди дійсно толкове, чи напишуть, чи перезвонять, чи, чи цей напишуть у вайбері. Ну, коротше, є, є люди цікаві думками. Ну, уже, знаєте, вже такий сарай. А, а. Ні, не чув, а що? Так. Ну що, дринчики. Давайте воду пити. Зараз будуть битися. Завтра щось буду думати над тим, щоб їм, щоб попробувати їм якось продумати, провести воду. Тільки я не знаю, звісно, пропаяти пластикові труби, чи проще, проще оцю брати чорну трубу, що на бистросйомах на оцих.
Коротше, треба подумати. Треба подумати. Хоча завтра, мабуть, вряд ли в мене що вийде. Того, що завтра ми дорізаємо повністю усіх качок. Так, от вам. Це замітив, що тільки я їм налью більше, чим треба, вони просто вип'ють воду, яку їм, ну, яку вони захотіли. А все остальне виливають. І воно тут в мене тече по всьому. Тож я тепер оце їм так оце налив, вони попили. І до побачення. До слідущого разу, поки не налью. Так. Наша дамочка лежить. Зараз до неї ближче підійдемо, поговоримо про неї. Так, сюди не можна. Оп. Давай сюди тепер. Так, зараз гранулу принесу. О! Паразити. А? Отбой? Чи відбій? Що, Донат? Що? Ей, ти чо? Коротше, товариші трудяги, що хочу сказати, жду я. Я знімаю відео. Оп, Марунька прийшла. Вже відбій. А? Контролювати. Поки я жду, поки мої старі свиноматки кинуться до хряка, мої молоденькі онде гуляють просто, як я не знаю, як самошедші. Щас туди в сарай зайди, їх там, мабуть, троє чи четверо всі гуляють. Ну, простяки не хочу. От вони в мене, мені багато хто вже пише, що, блін, переведені свині, цей. Ну, ладно, е, знаєте, временами може, може десь якісь люди в чомусь і праві, ну подивимося. Я, коротше, простяка, в мене одна там простячка, я її спарував. Поїхав, взяв спермодозу, спарував. Подивимося, е, наскільки простяки у мене погані. Просто інтересно. Е, а оце жду, в мене должна ось розочка кинуться. Чи щось вона, дивлюся, у мене. І таке, вроді, до хряка стоїть. Ну, петля іще не красна, абсолютно. Я оце не можу поняти, що мені з нею робити, з цією розочкою. В общем, от, ой, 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 оп, вибачайте. В общем, якісь у неї такі повадки інтересні. І вона, вроді би, й хоче до Доната, і в, і в той момент, і от я на неї, я на неї так присідаю, то вона, вроді би, хрукає, відганяє мене. Ну, вчора, сьогодні я ще не був на ній.
Ну, бачите, не хоче і все. Але по світлофорові таке, як вроді би до хряка. Ну я її тоді поросят, як я відлучав від неї, вона таке, як вроді кинулася трохи до хряка. Ну толково, щоб сказати. Ні. Донат на неї пригав, щось там від неї хотів. Ну вона в нас як ця була, як доска плоска. І він, коротше, її не вийшло, вона його не видержувала. А по спермодозу я вже не їхав, бо було пізно. Так, ну і в общем, вона якось так себе почала вести. Дивлюся, може просто тільки-тільки починає, будемо бачити. <clears throat> Ну, а тут, звісно, тут усі, усі до хряка, і причому усі якби і зразу, я не знаю. Вони пригають, скакають одна на одну. Ну, молоденькі. Що ж вони тут, а семи, семимісячні, може трошки більше їм. Оця ні, оця ось до хряка. О, та стій, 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 стій. Оп, первісточки, вони тільки-тільки почали до хряка кидатися. О, ну ця спарована ось лежить. Да. Оця така гарненька, ну не знаю. Ні, мабуть, вони підуть усі у нас на цей, на м'яско. Та що ти робиш? Ні, оп, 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 оп. Ага, ага, ага. Так, ну, в общем, в общем, якось так. Так. Так, так, з цими нормально. Е, ну, поросят, як завжди, по стандарту показав, пробіглися, провірилися, що до чого, як. В общем, що ти робиш? Щось там риє. Донат, ти теж здоровкаєшся, да? Кажи, добрий день вам, чи добрий вечір, товариші трудяги. Все, ну Донат у нас. Йому, коротше, в нього що, їсти є, пити є, йому більше нічого не треба. Ти чого пригаєш? Ще рано. Що ти пригаєш? Ще, ще на неї дуже рано пригать. Ці молоденькі ростуть потрошку, вроді би нічого. Гля, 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 що робить? Гля. Ну і що це в тебе за прикол? М? Тебе ж яйця, то його. Я ж тобі їх чекнув. Може просто так ще рано до хряка кидатися їм. Да, ще, ще дуже рано. Чи що? Так, о, вода тече. Вода! <laughs> Блін, тікай, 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 тікай. Оп. Конечно, а потім чого багато води у цьому в сараї, да? Та то що, блін, того що багато. Так, ладно, товариші трудяги, зараз паузу поставлю, я піду гранули принесу, насиплю, бо в мене дальній кордон, ще не їли нічого. І ця дівчинка встала, зараз про неї поговоримо.
І так, ну що, ну тепер уже ніхто не жалійтеся, тому що я вам вроді усім дав і їсти, і пити. Ви й так, блін, переводчики продукта, гранулу висипають. Води поналивав зараз біля соскової поїлочки, бачите, не відходячи <laughs> одна від одної. П'ють нормально. Ну і тепер давайте, друзяки, перейдемо до, до цієї свинки, е, бараболька. В общем, вийшло так, що наша бараболька чуть-чуть у нас приболіла. Ну, воно навіть не так приболіло, як е, більш усього, що оця супоросність у неї на чомусь, так сказати, почала іскажатися, і у свинки появився запор. В общем, я, пам'ятаєте, відео таке знімав, там був, казав, що е, горохом, горошок такий какулькає, щось вона дуже поганенько. Ну, в общем, е, в туалет по-маленькому ходить, а по, по, по большому не може. В общем, що, почали ми колоти їй кофеїн. Від кофеїна трошечки, звісно, їй стало легше. Но потім ми ще в парі вкололи з кофеїном вітаміни. Вроді би нічого, вона встає нормально, от отак от ходить, тупцюється. Оце встала, трошки жменю з'їла, води попила і далі в люлю лягає. Е, є в мене така підписниця, сьогодні ми з нею почали списуватися, і вона мені написала, що Коль, е, зв'яжися із е, Сергієм Стрілецьким, е, коротше, ну, може він щось тобі поможе і так далі. Ну і, в общем, е, хочу передати привіт е, Сергію Стрілецькому, подякувати е, від, від душі просто так, як воно є. Е, зв'язатися по телефону ми не змогли по, по такій причині, що зв'язок поганенький. Ну, а, в общем, в Вайбері ми з ним трошки попереписувалися і е, вроді би нічого з нею поганого не должно случитися. Тобто, обично свинка, все нормально, е, температури в неї немає, навіть температура в неї трошечки занижена, міряв я температуру, в неї температура тридцять шість і сім. То, получається, завтра, можливо, ще, ще можна кофеїнчику вколоти для хорошого кровообігу, адреналіну в організмі, воно, ну, нужне. Е, потім вколов я свинки, е, це порекомендував мені Сергій Стрілецький. Якщо чесно, кстати, я, я перший раз з таким стикнувся, що прям з таким, да, були там свинки, було таке колись, що типа потеря апетита, отаке усе діло в них. Ну, буквально день-два і все, і свинка восстанавлюється, і все, все чітко, все хорошо. Не, не, не може ніяк влягтися. Це, кстати, один із е, критерій, чого я цю свинку взагалі залишив е, на материнське поголів'я. Е, тут просто подивитися, як вона лягає, вона не плюшка, вона не падає, як є свиноматки, що губ гепнулося і придавила зразу там п'ятеро чи шестеро. Вона поки вляжеться, це ціле, я навіть не знаю, як об'яснити. Ну, коротше, Тут треба просто дивитися, як вона ляга. От бачите, от зараз поки вона вляжеться, поки вона знайде ту точку дзинь для того, щоб влягтися. О, щас. Ну, потихеньку хай вкладається, а я перейду до діла. Е, коротше, що, е, побалакав я з Серегою, дійшли до висновку, що для свиноматок от, е, отакого, типа, сального походження, да, вона в нас, бачите, ну, кругла, як картошка, ми її бараболією так і назвали. Е, дійшли ми до висновку, що дуже високобілковий е, чи високопротеїновий комбікорм у мене е, вийшов, получається, для супоросної свиноматки. Е, в склад комбікорму у нас входить е, десять гороху, десять соєвої макухи, вісім е, соняшникової макухи. Ну, по білку це, получається, вже понятно, що по білку виступає тут норма. Е, пів кіла солі, потім, получається, пів кілограма кальція, два з половиною премікса, ну і там е, ячмінь двадцять, е, кукуруза двадцять п'ять і пшениці двадцять п'ять. Отак от. Ну, це, це такий зараз раціон годівлі, у мене вони зараз усі сидять на такому комбікормі. І, казалось би, е, може, діло правоти в тому і є, що е, то есть, це може бути високобілковий е, комбікорм. Колов я їй кальцинон, двадцять кубиків кальцинона, десять е, кубиків е, в, в одну сторону, е, получається, за вухом, і десять кубиків у іншу. Е, кальцинон я уколов, усе вроді би нормально прийняла, і потім треба було ще вколоти е, цю глюкозу, е, сорокавідсоткова глюкоза, получається, е, треба було вколоти сорок кубиків. <laughs> От тут було, звісно, вже інтересно, тому що свинка то все одно ж вже трошки вичихалася. І треба було вколоти по двадцять кубиків теж, то есть в одну сторону, ну і двадцять кубиків в іншу. І от з глюкозою я вже за нею бігав, бо вона на мене вже почала дуже так е, інтенсивно реагувати, е, що, ну, то есть, вже мені не нравляться, Микола, твої уколи. Ну і, в общем, укололи ми ще їй глюкозу. І в кінці кінців прийшлося свинки зробити е, клізму. От коли зробили клізму, почали у неї, так сказати, вона почала тужитися і почала какулькати такими шариками, як тенісний шарик. Ну, в общем, такі какашки почали у неї виходити. Е, повторно це все діло треба буде повторити, я думаю, ну, взагалі, типа, е, два рази в день, це ввечері, ну, утром, вечором і на наступний день утром, вечором. Ну, я так розумію, що е, запор конкретний і більше всього, що зараз у нас година мабуть, сьома вечора. Е, то я думаю, що годиночок у десять я іще раз зроблю їй е, клізму. Про-, проклізмуємо її і надіюся, що все буде чітко, все буде норма. Тобто по ній не видно, що вона не трясеться, немає температури. І я ж кажу, що е, цей ступінь от, от цього, це навіть не захворювання, це не назвати захворюванням, бо там почали писати, що це, не дай Бог, чума свиней там чи ще щось, та боже упасі, звісно, ну, е, це не захворювання, а вона, в неї немає головокруження, на ноги вона не падає. Тобто, по суті, в неї все норма. От іменно просто це от такий, от бачите, запор, який почав робити токсичне отруєння якесь в організмі, і з-за цього свинка просто-напросто втратила абсолютно якийсь е, стимул. Е, от все, їй аби полежати і не чіпайте її. Отут такі справи. Що ви друкуєте там? Де-де-де, б'ються, не пойму чого вони. Щось їм веселуха в них якась там. Гля. Веселуха, щось там пригають, скакають. Класно їм, гля як. <laughs> Хтось когось зачіпає і непонятно, чого вони починають вихитуватися. Так, ну, в принципі, якось, в принципі, якось так. Зараз, може, я, мабуть, ще висиплю їм оцей комбікорм. Так, у тебе тут є, у Доната є. І оп! Я зараз, мабуть, ще вам досиплю. То я вже стовідсотково буду впевнений в тому, що, оп, що у вас усе тут по красоті. Да?
І так, товариші трудяги, е, в общем, е, відео закінчилося, як, як сказати, відео не закінчилося, ну, сіла батарейка в цьому мікрофоні і не дознімав трохи до кінця, не попрощався з вами, тож все, всім дякую за перегляд, всім до побачення, миру, здоров'я, добра. Хочу подякувати всім, хто, хто коротше, переживає за ту свинку. Е, по мірі, так сказати, оцього лікування, навіть не лікування, а просто підтримки е, оцієї свинки, да, організм, щоб розвинувся і працював у нужному руслі. Буду далі знімати відео, тож, фух, дай Боже, все буде добре. Отак от. Все, друзі, давайте, всім пока-пока.